Люди кажуть, опитування С чотири. З вересня у дитсадках та школах Чернівців запровадять роздільний збір сміття. Для цього встановлять чотири типи контейнерів для вторинної сировини, петпляшок, органічних відходів та паперу. Також облаштують окремі урни у приміщеннях.
Ну, ми розуміємо, що це екологічна ініціатива, і вона повинна бути реалізована у місті Чернівцях, зокрема, як і у всій Україні. І водночас ми розуміємо, що саме таким правильним речам потрібно вчити уже з дитячих садочків і з шкіл. Адже навчити дорослих щось кардинально поміняти в їхньому житті є дуже складно. Але є один секрет. Для цього потрібно навчити дітей. Дітей навчити насправді дуже легко, адже вони піддаються на будь-які такі позитивні ініціативи, які можуть змінити навколишнє середовище і світ.
Команда С чотири традиційно вийшла у середмістя, аби опитати перехожих, чи сортують вони сміття у себе вдома.
Да, звичайно, я вважаю, це потрібно. Ну, типу, сортувати, прям сортувати ні, тому що ми живемо в селі, щось треба спалити, щось треба там відкласти, наприклад, ем, пляшки ми ставимо аналогічно окремо.
Так, звісно, сортуємо і діток привчаємо, і навіть у нас у садочку і в школі були цілі е, такі уроки, присвячені цьому для діток, де на смітничках були і кольори, і наліпки, як правильно це сортувати, так.
Я сортую вдома, так. Я не з України, і у нас всі сортують на чотири мусорника. Я з Німеччини.
Я не сортую, мої сім'ї не сортують. Правда, сортують тільки на папір, це разом і органіка. Але я взагалі за, і хотілося б, щоб в місті було побільше розподілу сміття, сортування, тому що це все-таки екологія. Хочеться, щоб наші діти, мої діти і майбутнє взагалі нашої країни жило в екології, щоб екологія дійсно країни була на хорошому рівні, тому що зараз, дивлячись на те, коли ти їдеш повз десь за місто, і коли в всіх шанцях оце все на природі викинути сміття, ну, таке собі видовище.
Те, що і всі бутилки окремо. У нас там є якісь е, а, мусорні баки окремо для е, скла, окремо для пластику, окремо для органічного.
Так, звичайно, буває стекло, а все інший мусор, сміття я викладу в один пакет.
Сортуємо. По можливості сортуємо. У нас частный дом, просто ми там уже так собі кучкуємо, нас забирають, а там вже, мабуть, вони переробляють уже.
Сортування сміття допомагає зменшити кількість відходів на звалищах, що позитивно впливає на навколишнє середовище. Крім того, така ініціатива допомагає зменшити кількість ресурсів, які витрачаються на виробництво нових матеріалів, кажуть експерти. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.